Сьогодні в стінах цього навчального закладу Черкаського національного університету планується видача документів про закінчення навчання, зокрема і тих, хто отримав ваучер, виданий службою зайнятості. Саме фахівці за спеціальністю психологія сьогодні отримують документи державного зразка. Серед тих, хто сьогодні отримує документи державного зразка, є клієнти служби зайнятості. Вони навчались за напрямком психологія. Співпраця з Черкаським національним університетом служби зайнятості триває з початку створення служби. З 2013 року ми співпрацюємо з даним навчальним закладом саме по програмі видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності осіб на ринку праці. В поточному році майже 200 осіб навчались в ЧНУ, саме клієнтів служби зайнятості, які отримали ваучери. В минулому році їх було 119. Тому ми плануємо продовжити співпрацю з даним навчальним закладом. Програма «Ваучер» для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці передбачає навчання тих, хто не має статусу зареєстрованого безробітного за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто ті, хто планує підвищити кваліфікацію, отримати другу освіту, можуть звернутися до служби зайнятості, отримати ваучер, вступити на загальних засадах в навчальний заклад і або повністю оплатити навчання за рахунок коштів фонду, або частково, оскільки сума ваучеру складає 10 прожиткових мінімумів доходів громадян, це на сьогодні 30 280 гривень. Звернутися до служби зайнятості або безпосередньо в центр зайнятості, або можна подати заяву через Дію.
Випадково, взагалі випадково, тому що була випадкова зустріч і просто це доля. Так сталося, що мені запропонували, я дала згоду, потім мені зателефонували, і я вже не змогла відмовити. Це моя мрія з дитинства, я мрію допомагати людям. Я взагалі-то психолог, і зараз у нас ситуація така в країні, що психологи після закінчення повномасштабного вторгнення будуть необхідні. Тому я вирішила, так би мовити, виконати свою мрію, втілити в життя і стати психологом.
По-перше, ви як зрозуміли, в нас же захід пов'язаний з тим, що ми випускаємо сьогодні магістрів. Так як наша зала заповнена, це полягає в тому, що потреба в психологах сьогодні зростає. І отака співпраця університету саме з центром зайнятості, вона посилює важливість цієї справи. Чому це так? Тому що люди зараз переосмислюють свою освіту, свої потреби, виникають нові запити для того, щоб допомагати іншим людям. І от люди, ну, назвемо так, різних вікових категорій, різних категорій, вони потребують також змін в житті. І дуже важливо, коли оця є співпраця, це можливість вивчитись тим людям, які готові, які вже обдумані, продумані, усвідомлено йдуть у професію.
Дмитришин Роман Васильович. Зубюк Світлана Васильівна. Мандич Анна Васильівна.
Вітаю з закінченням. Ми йшли до цього дуже плідно, дуже важко, але ми дійшли. Моральний дух нас усіх підтримував. Мені з однокурсниками дуже повезло, ми дійсно одна команда.